Всім привіт! Ну що ж, сьогоднішня рубрика у нас буде посвячена фундаменту будинку. До цього я раніше робив декоративною штукатуркою руно цей будинок декорував. І зараз прийшла черга до фундаменту. Фундамент, як бачите, вже гладенький. До цього він був зроблена чорнова штукатурка. Я перетягнув клеєм на фібрі. До речі, я ж забув, що ж у нас буде за декоративна штукатурка. Штукатурка буде імітація кирпичиків. Значить, яким чином я буду все це робити? Спочатку я прогрунтовую акриловою ґрунтівкою, акрилтив ґрунт. Далі я кварцую для щеплення подальшого кварцовою ґрунтівкою, силіконовою кварцовою ґрунтівкою в кольорі, в чорному кольорі. Ось там де-не-де я підшпакльовував, тому що є вибоїни. І після того, як висохне наш кварц-ґрунт, я далі буду наносити травертин. Силіконовий травертин для зовнішніх робіт. Якщо чесно, це вперше я роблю на фасадах кирпичик в трафаретній техніці саме на фундаменті. Ось буде дуже цікаво. Ну а зараз саме ґрунтую. Ґрунтую звичайною щіткою. Ось. Ну і звичайними рухами прогрунтовую стіни. Ну, ось так от ґрунтую повністю по контуру будинок. Акрилтів ґрунт висох, так, і після 12 часов підсихання я кварцую. Кварцую, як я говорив, силіконовою ґрунтівкою Stretch Puts. Вона йде як для внутрішніх, так і для зовнішніх робіт. В даному випадку я використовую ззовні, а саме на фундаменті. Ось в такому от кольорі. Графітовий колір, дуже гарний.
Далі, після підсихання, я буду прикладати трафарет і імітувати цеглинку. Так, приставляти трафарет і наносити силіконовий травертин для зовнішніх робіт. Зараз кварцуємо. Кварцую я звичайною макловицею. Набираємо. І різнонаправленими рухами вправо-вліво наношу кварцеву ґрунтівку. В даному випадку у мене вона йде як для щеплення наступного матеріалу, так і для адгезії. Це фундамент, силіконова ґрунтівка буде водовідштовхуюча, і це нам і потрібно. Черга до фасадного декоративного матеріалу. Силікон, там традам, мармур, куц. Тип травертин. Це фасадна декоративна штукатурка. Ну, основа є силіконова. Ось мій трафарет. Використовую я для фіксації ось такий от скотч. Так, показую, як я роблю. Так. Приставляємо. Стик в стик, я не беру кирпичик на кирпичик. Стик в стик отак ставлю. У мене до цього відбита лінія в розмірі 39, сам трафарет, розмір трафарету 38,5 см. Наношу я наборним шпателем і шпатель родилка. Цей шпатель потрібний тільки для того, щоб підбирати матеріал. Спочатку я наношу на центр і отак от протягую. Не на здир. Поки що заложую повністю трафарет матеріалом. А вже далі, побачите, я буду здирати його. Робити рівномірний шар матеріалу. Ось так от розгладжую в різні сторони. Для чого? Для того, щоб на оцих поперечних ми добре забивали матеріал. Тому що буває отак тянеш, і він вам підривається, не знаю, чи видно, така дірочка. Треба в другу сторону. О, все згладив. Так, що я далі роблю? Я знімаю. Як бачите, так. І в іншу сторону. Я трошки багато зняв. Так.
Більш-менш рівномірний шар робиться, тих, що знімаю. Якщо працювати на сонці, дуже швидко висихає. Це силіконовий матеріал, більш-менш рівномірний шар зробив. І все. Знімаємо. Наступна лінія буде формуватися таким чином. Оцей квадратик, який зверху ми приставляємо, ну, після того, як підсохне, приставляємо наверх і ось так от донизу рухаємо. Що хотів би сказати. Фактори, ті, що назовні, не є такі, як внутрі. Тобто матеріал акриловий, який я зазвичай травертином наношу в приміщенні, то не підсихає так, він підсихає матеріал рівномірно. Тут же ж верхній шар підсихає матеріал, обвітрюється, вже я не працюю на сонці, я вже тікаю від сонця. Обвітрюється верхній шар матеріалу, і той матеріал, який не висох внутрі, так, він ще там живий, йому потрібно якось цю вологу просто, ну, відштовхнути. Потрібно вологі кудись дітися. Тому вона тріщить, і з цих допомогою цих тріщин виходить волога. Все понятно, так? І цей процес, ну, ніяк не змінити. Зовні ніяк не зміниш. Трафарет 2 мм, якщо 1 мм ложу трафарет, можливо, таких тріщин не буде більше, ну, будуть все одно мінімальні. Що потрібно, що і в моєму випадку я буду робити? Я буду, звичайно, покривати ще один шар, але з допомогою фарби. Буде силіконова фарба в цьому ж кольорі. Так само буду приставляти трафарет, приставлю трафарет і по ворсі прокатаю валиком. Ось і все.
Розпочав я шліфувати. Шліфую я 150 наждачним зерном з допомогою шліфмашинки.
Ну що ж, фінішне покриття. Фарба Регенстоп, ТР-база, колір С12Е. Фарбую я по ворсі з допомогою ось такого от валика. Вісьмерочка, мабуть, ворса. І діагональними рухами я зафарбовую текстуру наших цеглинок. В матеріалі присутні тріщинки, їх також заливаємо силіконовою фарбою.
Ну що ж, цеглинки готові. Дивимося результат.
Значно потемнішав фундамент, тому що зробили по версії більш темнішу фарбу. Таке вийшло навіть прикольніше, ніж було. Типу як 3D, да? Як клінкер, плитка клінкер зі швом, типу світлішим. Ну, таке прикольно. Прикольно виглядає. Ну, ось такий от будинок. Можна сказати, повністю я його декорував. Ще та пристройка також дороблю. Там два ряда кирпичика. Ось такий вийшов чудовий будинок з таким чудовим фундаментом.
Так, ну що ж, ми завершуємо, їдемо з цього об'єкту. Якщо вам сподобалось, буду дуже вдячний за вподобайку. А ми рухаємося далі і будемо радувати вас новими ідеями, новими об'єктами. Пока!